Авто з розходом біля чотирьох літрів, яке можна придбати з першим внеском біля восьми тисяч доларів. Давайте подивимось, я вам скажу, що це один з найкращих компактних кросоверів, які є на ринку. Чому? Тому що авто має пробіг півтори тисячі кілометрів. У автомобіля, одразу скажу, зараз повністю на повал є радар, є класна оптика, є лед Д Х О, дуже красива решітка. З цікавого, машина має датчики сліпих зон, як бачите, ось це. Машина сама вміє втримувати полосу, вона вам підкаже, якщо ви стоїте в світлофорі, коли загорілось червоне світло, або вам просигналізує, коли передня машина тронулася. Якщо ви, наприклад, в телефоні завтикали, вона скаже, що пора їхати. Також вона вас попередить, що пора гальмувати. Тут ще є асистент, який включається тут, є активний круїз-контроль, тобто який сам вам буде підрулювати, тримати, набирати і, і збавляти швидкість. Повний електропакет, це трошки заспойлерив, а зовні це, здавалося б, такий от досить скромний кросовер. На літній резині є ще інша, неймовірно красивий колір. Тут є ще безключовий доступ, дуже зручний задній ряд. Якщо без цих коврів, то буде дорожче. Я ці коври ненавиджу, а ви напишіть просто свою думку. Машина ще вся запакована. Частково її розпакував, бо пітніє одне місце і влітку не дуже зручно. Ось багажник також величезний, складається це сорок на шістдесят. Тут є ремкомплект, тут є запасні болти, є отакий от, щоб чистити вікна. Приколясик величезний. Електрокришки немає, але і для чого вона вам? Це ж не важко її закрити. Камера заднього виду якісна є. Ось, дивіться, яка резинка. А, і ще дуже цікавий момент. Тут є атермічні, атермічне скло, яке вам не, не напалює в голову. І ще тут ззаду багаторичажна підвіска. Як вона їде, це просто кайф. От. Ну, це треба пробувати. От запрошую, хто встигне, той встигне. Автоматична ка пе пе, роздільний клімат-контроль, CarPlay безпровідний. В Мерседеса з'явився у двадцять другому році. Ось. І зараз ще за кермом, щоб ви трошки повізуалізували собі. Дивіться, регулювання керма по с-, по висоті по виліту, регулювання сидіння по висоті по виліту, повний електропакет. Яскравість це не цікаво, блін, кришку не закрив. Кнопка старт-стоп. Чікс. Голосове управління, телефонія на лівому блоці, е, керма на правому, круїз-контроль активний. Тут дивіться, який дисплей, так, але ж на ньому ще набагато краще видно, він просто запакований. О, дивіться, треба було в прямому ефірі за донати це робити. Оп, дуже класно, все видно. Е, відгук на нього також класний, навіть в плівці. Е, тут є, звичайно, Роздільний клімат-контроль, працює круто. Кермо, я думаю, всі помітили, що воно шкіряне, машина гібридна, багажник не закрив. Розхід просто космос, дійсно. Якщо ви її не рвете, ну хоча що тут і рвати, звичайно. Але мається на увазі, якщо ви їздите просто лояльно, кайфуєте собі з клімат-контролем під хорошу музику, то розхід можна опустити. У мене не виходило менше чотирьох, хоча є спеціалісти, які казали, що добиваються цього ефекту. Дивіться, всі дефлектора, все, все чітко. Е- все просто, надійно, функціонально. Це дуже-дуже функціональний автомобіль. Венти... Тканина, яка вентилюється і легко чиститься. Звичайно, такі от шкіряні я там побачив і тут, і тут покажу. Ну, це якби еко-шкіра, але тим не менше практичні підлокітники. Тут можна поставити свій телефончик раз, і там про резини не звернув увагу. Стояночне гальмо у нас як в Мерседеса. Дзеркала, ну тут такі, без підсвіточки, правда. Очечник є, до речі, його зараз мало хто взагалі ставить на машину. Є підстаканники, є також під телефон. Величезний підлокітник. На свій розмір він великий. Тут у нас дванадцятивольтова, ю ес бі це для мультимедіа, хоча вона безпровідна. І також є от силовий роз'єм, бачите, у нас червоним світиться. Такий задній ряд при е, певній компактності автомобіля дуже великий, комфортний. Подушки безпеки, сидіння, шторки, водій, пасажир, ноги, все як потрібно. Е, дуже раджу цей автомобіль, будете задоволені і як його ходовими якостями. Дивіться, в першу чергу ходовими, друге розходом, в третю чергу шумоізоляцією, е, наступне його функціональністю і, звичайно, зовнішній вигляд, і те, що автомобіль просто без пробігу, і можна дати на нього гарантію, будь ласка, звертайтесь. Всім дякую, хто додивився, гарного всім дня.